Вітаю! Сьогодні розкажу про дуже круту локацію, яка просто розірвала соціальні мережі. Це водоспад Бурбун на Хмельниччині. Ви швидше за все бачили його бірюзово-мальдівське озеро, в яке впадає водоспад з білої скелі, і все це нагадує якусь тропічну оазу. А це наше Поділля. Як доїхати? Їхати треба е, з Хмельницького вісімдесят три кілометри по трасі е, через Дунаївці і село Голозубівці до села Лисець. І приблизно в Дунаївцях у нас закінчується більш-менш хороша дорога, починаються ями, вкриті старою бруківкою, вкриті асфальтом, потім вкрита ґрунтовкою, потім ще раз вкрита полатана асфальтом, який розповзається з-під колес, таке враження, що і ховається десь на узбіччі, потім притрушена ще якимось камінням, пилюкою, глиною, чим завгодно. Приблизно п'ятнадцять кілометрів такої дороги, і ви приїжджаєте до села Лисець. Далі по вказівникам на окраїні села Лисець буде парковка, якась інфраструктура, де продаються магнітики, чай, кава, і звідти стежка веде в урочище в каньйон річки Бобрівка, в якій і розташований наш дуже красивий мальовничий водоспад. Ми брали туди чотирирічну дочку, вона запросто подолала маршрут, була абсолютно вражена водоспадом, малювала його потім, співала про нього пісні. І на дітей це та і на дорослих справляє неабияке враження. Водоспад справді дуже красивий, але треба врахувати те, що ще два роки тому невідомий, зараз він мега популярний серед туристів. І якщо ви хочете там спокійно пофотографуватись, посидіти, просто випити кави, то треба приїжджати або рано вранці, або в будні дні. Або краще за все, рано вранці в будній день. Тоді у вас не буде за вами черги з десяти-п'ятнадцяти туристів, які такі, знаєте, з ненавистю сопять вам, <laughs> з ненавистю в погляді, так осуджуючи, поглядають, поглядають на годинники, тупають ногою, дочікуючи свої черги для того, щоб зробити класні фотки. А фотки там справді виходять класні, тому що локація ідеальна для фотосесії. Що ще треба знати, що вода в озері дуже холодна. Навіть в літню спеку, через те, що кремнієві скелі тримають температуру. І тому я б не радила туди пірнати з головою, з високих місточків, які там є, з тарзанок, а також купатись з дітьми, тому що вона настільки холодна, що просто сводить ноги. Втім, це не відлякує бажаючих зайти в воду і зробити класні світлини або просто окунутись в красивому місці. Поруч з водоспадом є джерело з питною водою, також є місце для наметів. Серед скель білих воно дуже красиве, не знаю, як зараз, коли є комендантська година, думаю, після війни це буде дуже круте місце для того, щоб зробити наметове містечко. Враження від локації – це десять з десяти, дорога нуль з десяти.
Чекай, ти дуже сонце було зацепило, давай оцей. А ну, стань сюди, стань сюди.